Всім привіт! Ви на каналі Sai Miku. І сьогодні я вирішила поділитися з вами тим, що я стала вітубером. <laughs> Ну, майже. Почнемо з того, що цю модельку малювала не я. Я її створила за допомогою програми Hyper. Як ви можете побачити, вона доволі симпатична і мила. Я пробувала її створити похожою на Міку, ну і трошки на себе. Е, на жаль, в цій програмі доволі мало настройок, тобто ти мало що можеш зробити в цій програмі, але вона все одно класна і мені доволі подобається. Е, правда, я пробувала сюди додати модельку з VRoid, ви можете теж пошукати. Я точно не впевнена, VRoid, е, <laughs> чи я правильно говорю, але так. Отож, я буду рада, якщо ви мене підтримаєте і в цілому будете раді те, що я тепер можу більше відео для вас знімати. Я постараюсь випускати вам якісний контент і стараюсь робити більше відео для вас. Дякую, що були зі мною і вислухали це. Всім па-па-па-па! Буду рада вашій підтримці.